Як правильно формувати карту бажань? Багато хто думає, що карта бажань – це просто поклеїти красиві картинки і чекати, коли воно здійсниться. Але правда в тому, що карта бажань – це глибока робота з підсвідомістю. Карта бажань не здійснює їх автоматично. Вона є навігатором до досягнення цілей. Перед тим, як писати карту бажань, важливо чесно запитати себе, чи немає у мене обмежуючих переконань щодо цього? Чи не вважаю я, що гроші зроблять мене поганою людиною? Або через мій успіх мене не цінуватимуть? Наприклад, коли я зароблятиму 100 тисяч на місяць, мене засудять, або я буду зарозумілим. І поки це не усвідомлено, такі бажання не будуть здійснюватись. Як перевірити, чи це істинно твоє бажання? Уяви, що це бажання здійснилось. Що ти відчуваєш? Який у тебе внутрішній стан? Спокій чи тривога? Якщо напруга, то бажання явно не твоє. Це означає, що твоя зона комфорту на даний час ще не готова до такого розширення. Бажання мають бути конкретними і про результат, а не про процес. Наприклад, хочу подорожувати. Не підходить. Має бути конкретна країна, коли ти хочеш і наскільки, може бути навіть прописаний конкретний готель, де б ти хотіла заселитись. Не як у всіх, бо всі ведуть інстаграм, щось новеньке не підходить. Має бути конкретно твоє бажання. Оптимально формувати цілі у 10 разів більше від того, що в тебе зараз є. Чому? Щоб підсвідомість адаптивно входила в новий стан, без вагомого стресу для неї. Карту бажань можна формувати на 1 рік, на 5-7 років або на 9 років в далеку перспективу. Зараз ми якраз заходимо в новий дев'ятилітній цикл. І зараз саме найкращий час для формування далеких стратегічних цілей.
Головний секрет полягає в тому, що недостатньо просто наклеїти картинки. Для кожного бажання має бути усвідомлення, чому я саме цього хочу. І рефлексія, який стан в мене буде, коли я це отримаю. Прописуй у теперішньому часі. Я володарка, я кохана, я щаслива, я у подорожі. Карта бажань – це єдина цілісна картина, без хаосу. Вона має бути поділена на 9 основних секторів. Кожен сектор як окрема сфера однієї цілісної картини. Для карти бажань я рекомендую використовувати формат мінімум А3. Зараз ми поділимо нашу карту на сектори, умовно на 9 частин. Акцент треба завжди тримати на позитиві. Центральний сектор, він є основним. І тут важливо зосередитись на собі, тобто тут є ваш стан. І тут все, що пов'язано з щастям. Наступний сектор – гроші. Тут важливо не вклеювати картинки грошей, не малювати гроші, а те, що ви зможете купити за ці гроші. Бо ваша уява буде будувати, де ви можете побачити багато грошей, але чи це будуть ваші гроші, тут вже друге питання. Тому важливо візуалізувати саме те, що ви хочете купити за ці гроші. Наступний сектор – це сектор дім. Якщо ви плануєте ремонт, це все сюди. Тут також можна прописати покупку власного житла або зміну житла. Наступний сектор – сектор знання. Тут все навчання, курси, які би ви хотіли пройти. Все прописуєте сюди. Які саме навчання, скільки часу ви готові приділити їм і яких результатів ви хочете досягнути під час цих занять. Наступний сектор – досягнення. Досягнення або визнання. Наприклад, якщо ви хочете 100 тисяч нових підписників або підвищення на роботі, Це все відноситься до цього сектору. Наступний сектор — кохання або любов. Тут всі стосунки, які ви хочете мати. Якщо ви не хочете стосунків, це можуть бути стосунки з іншими людьми. І тут важливо прописувати: я кохана, і я в щасті, я в задоволенні, я в радості, починаючи з таких слів. Наступний сектор — це творчість. І діти. Якщо у вас є діти, то все, що стосується розвитку ваших дітей, відноситься до цього сектору. Тут можна зобразити картини, які ви плануєте малювати, чи інше мистецтво, всі ваші хобі, якими ви цікавитесь. Наступний пункт — це робота. Це все, що стосується бізнесу, збільшення клієнтів, все відносимо до цього пункту. І останнім сектором це сектор подорожі. Тут можна прописати конкретно, які подорожі ви бажаєте, в які країни ви хочете поїхати, які відвідати, що нового ви в них хоч можна прописати конкретні країни, конкретні місця, де ви хочете побувати. Важливим фактором при формуванні карти бажань не використовувати картинки знаменитостей або людей, яких ви добре знаєте, чи навіть в яких яскраво виражені риси обличчя, бо ви не знаєте, який шлях вони пройшли до того, щоб стати в цей стан, де вони зараз є. Також, якщо ви клеїте, наприклад, вирізку в сектор любові, і там є зображені на зображенні чоловік з жінкою, які тримаються за руки, не рекомендується таку картинку використовувати, бо ви свого роду прив'язуєте партнера або себе до партнера. Карта бажань — це психологічна робота, яка наближає тебе до здійснення твоїх цілей. Користуйся!